Вітаю, друзі! Сьогодні готую запечену скумбрію в духовці. Раніше готувала цю рибу за іншими рецептами, а вже років 4, якщо купуємо скумбрію, то або засолюю, або запікаю за цим рецептом. Ця страва неймовірно смачна, швидка і проста в приготуванні, ну і, звичайно, корисна, а яка красива, ви бачите, тому хочу поділитися цим рецептом. Для запікання беру дві свіжоморожені скумбрії, видаляю плавники, голову, хвіст, чищу всередині, особливо гарно вичищаю біля хребта і прибираю всі чорні плівки, щоб рибка була біленькою. Розрізаю навпіл, на одній половині залишаю хребет. І дуже ретельно витираю рибу рушничком, щоб прибрати вологу. Готую маринад. В тарілку наливаю 2 столові ложки оливкової олії. Якщо немає оливкової олії, можна і соняшникову, але оливкова більш гармонійно підходить до цієї страви. Додаю 1 чайну ложку куркуми, щоб надати скумбрії золотистого кольору, 1 чайну ложку прованських трав, щоб рибка була пряною, чорний мелений перець і сіль за смаком, і 1 столову ложку лимонного соку. І все ретельно розмішую. Маринадом змащую рибу з усіх сторін і залишаю на 30 хвилин при кімнатній температурі, щоб рибка промаринувалася. Нарізаю пів лимона на 4 скибочки, виймаю всі кісточки. І кожну скибочку лимона розрізаю навпіл. Деко змащую соняшниковою олією, на деко викладаю лимон і скумбрію. На 2 скибочки лимона кладу одну половинку скумбрії. Ставлю деко в розогріту до 180 градусів духовку на середній рівень, підігрів верх-низ, без конвекції, на 15-20 хвилин. І все, швиденько подаєте до столу і насолоджуєтеся смаком запеченої скумбрії. Обов'язково подайте до скумбрії скибочки лимона. Якщо приготуєте один раз так скумбрію, впевнена, готувати будете постійно, так як і ми. Дякую, що подивилися відео, бажаю вам миру та добра.